Ну що, друзі, знову ми в теплиці. Ну, ви постійно запитання мені надаєте: капуста, капуста, капуста у вас. Що, у вас більше нічого немає з розсади? Та є, звичайно, дивіться. Розсада перця вже готова, в принципі, для піки-, пікування. От така, такі вже у нас рослинки. Бачите, касета маленька, але вже практично коренева система, якщо ще трошки зачекати, там, то днів п'ять, п'ять-десять і буде перепікіруватися в іншу касету, трошки більшу. Ось, дамо трошки фосфорних добрив для кореневої системи. Перед пікуванням, після пікування. Ну, а так, в принципі, трошки складніше вирощувати розсаду перця, ніж капусти, тому що треба витримувати більш такі технологічні процеси, особливо по температурному режиму, не переливати його, не перегрівати і не переохолоджувати, тому що, ну, пасльон є пасльон, що там скажеш. А по живленню, ну, маленькі рослини завжди живляться менше, капуста більше. Тому, в принципі, ті самі дозування по добривам можна використовувати звичайну двадцятку, звичайні якісь стимулятори, амінокислоти, якщо вам дуже потрібно. Тому все можна вирощувати, на всьому можна заробляти. Цей перець буде вирощуватися під дужкою. Планується десь висадка на початку квітня місяця. Ну, я думаю, що кому цікаво, буде слідкувати за нашим каналом і, звичайно, буде писати і коментарі, і пропозиції. До наступних зустрічей. Всім всіх благ. Будьте здорові!